Буття, 27 розділ. І сталося, що зостарівсь Ісаак, і затемнились очі йому, і він не бачив. І покликав він старшого сина свого Ісава і промовив до нього: «Мій сину». А той відказав йому: «Ось я». І промовив до нього Ісаак: «Оце я зостарівся, не знаю дня смерти своєї. А тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого й лука свого, та й вийди на поле, і злови мені здобич мисливську, і зготуй мені над'їдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру». А Ревека чула, як говорив Ісаак до Ісава, сина свого. І пішов Ісав на поле, щоб зловити й принести здобич мисливську. А Ревека сказала Якову, синові своєму, говорячи: «Ось я чула, як твій батько казав до Ісава, брата твого, говорячи: принеси но здобич мисливську мені і зроби мені над'їдок смачний, нехай з'їм, і поблагословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю своєю. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, те, що я розкажу тобі. Іди до отари і візьми мені звідти двоє добрих козлят, а я їх приготую, як над'їдок смачний для батька твого, як він любить. І принесеш батькові своєму, і буде він їсти, щоб поблагословити тебе перед смертю своєю». І промовив Яків до Ревеки, матері своєї: «Та ж брат мій Ісав чоловік волохатий, а я чоловік гладенький. Може, обмацає мене батько мій, і я стану в очах його як обманець, і спроваджу на себе прокляття, а не благословення». І сказала йому його мати: «На мені прокляття твоє, сину мій, тільки послухай слів моїх та й принеси мені». І пішов він, і взяв, і приніс своїй матері, і зробила мати його над'їдок смачний, як любив його батько. І взяла Ревека гарні вбрання старшого сина Ісава, що були в домі з нею, і вбрала молодшого сина свого Якова. А шкури козлят наділа на руки йому, і на гладеньку шию його, і дала смачний наїдок та хліб, що вона спорядила у руку Якова сина свого. І прибув він до батька свого та й сказав: «Батьку мій». А той відказав: «Ось я, хто ти, мій сину?» А Яків промовив до батька свого: «Я Ісав, перворідний. Я зробив, як сказав ти мені. Уставай, сядь і попоїж із здобичі мисливської, щоб душа твоя поблагословила мене». І сказав Ісаак до сина свого: «Як це ти так швидко знайшов, сину мій?» А той відказав: «Бо мені допоміг Господь, Бог твій». І промовив Ісаак до Якова: «Підійди-но, і нехай я обмацаю тебе, сину мій, чи ти це син мій Ісав, чи ні?» І підійшов Яків до Ісаака, батька свого, а той обмацав його та й сказав: «Голос, голос Яковів, а руки, руки Ісавові». І не пізнав він його, бо були його руки, як руки Ісава, брата його волохаті, і поблагословив він його.
І сказав він: То ти, син мій Ісав? А той відказав: Я. І промовив Ісаак: Подай же мені, і нехай з'їм з мисливської здобичі сина мого, щоб поблагословила тебе душа моя. І подав він йому, і він їв, і приніс йому вина, і він пив. І промовив до нього Ісаак, його батько: Підійди ж і поцілуй мене, сину мій. І він підійшов і поцілував його, а той понюхав запах вбрання його і поблагословив його, та й сказав: Дивись, запах сина мого, немов запах поля, що його Господь благословив. І хай Бог тобі дасть з роси неба, із ситости землі, із збіжжя багато і вина молодого. Нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх, і нехай тобі кланяються сини матері твоєї. Хто тебе проклинає, проклятий, а хто поблагословить тебе, благословенний. І сталося, як закінчив був Ісак благословляти Якова, і сталося, тільки-но вийшов був Яків від обличчя Ісака, батька свого, аж Ісав його брат прийшов з полювання свого. І також він приготовив наїдок смачний і батьку своєму приніс. І сказав він до батька свого: Нехай встане мій батько, і хай їсть із здобичі мисливської сина свого, щоб душа твоя благословила мене. І озвався до нього Ісаак, його батько: Хто ти? А той відказав: Я син твій, твій перворідний Ісав. І Ісаак затремтів тремтінням аж надто великим, та й сказав: Хто ж тоді той, що мисливську здобич зловив і до мене приніс? А я попоїв від усього, поки прийшов ти, і я поблагословив його, і він буде благословенний. Як Ісав почув слова батька свого, то закричав криком сильним та вельми гірким. І сказав він до батька свого: Поблагослови мене, також мене, батьку мій. А той відказав: Обманом прийшов був твій брат, та й забрав благословення твоє. І промовив Ісав, тому звалося ім'я його Яків, і він обманив двічі мене, забрав перворідство моє, а це тепер забрав благословення моє. І сказав він: Чи ти не заховав для мене благословення? А Ісаак відповів і промовив до Ісава: Тож я вчинив його паном для тебе, та дав йому всіх братів його за рабів, і я забезпечив його хлібом і молодим вином. А що ж тоді тобі я зроблю, сину мій? І сказав Ісав до батька свого: Чи в тебе одне те благословення, батьку мій? Поблагослови мене, також мене, батьку мій. І підніс Ісав голос свій та й заплакав. І відповів Ісаак батько його та й промовив до нього: Ото буде садиба твоя без ситости землі і без роси небесної згори. І зі свого меча будеш жити, і будеш служити ти брату своєму. Та однако, коли постараєшся, то зламаєш ярмо його з шиї своєї. І зненавидів Ісав Якова через благословення, що поблагословив його батько його.
І сказав Ісав у серці своєму: нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і я вб'ю Якова, брата свого. І розказано Ревеці слова Ісава, її старшого сина, і послала, і покликала Якова, молодшого сина свого, та й сказала до нього: ось Ісав, брат твій, тішиться тим, що вб'є тебе. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, і встань, і втечи собі до Лавана, брата мого, до Харану, і посидиш у нього кілька часу, аж поки відвернеться лютість твого брата, аж поки відвернеться гнів твого брата від мене, і він буде, що ти зробив був йому. Тоді я пошлю і заберу тебе звідти. Чого маю я старати вас обох одного дня? І сказала Ревека Ісакові: життя мені обридло через дочок Хетонових. Коли Яків візьме жінку з дочок Хетових, як ці з дочок цього краю, то нащо й жити мені?